Всім добрий день, продовжуємо розв'язувати задачі. І сьогодні задача шістнадцять. Нам треба знайти всі натуральні значення n, при яких є цілим числом значення виразу. І перший вираз це два ен плюс одинадцять на n плюс три. Перше, і, мабуть, це те, що припускалося авторами, це просто виділити цілу частину. Тобто порівнювати якось конгруенції, мені здається, тут недоцільним. Справа в тому, що нам доведеться перебирати досить багато, та й, в принципі, напевно, не буде існувати якогось чіткого алгоритму, за яким ми зможемо встановити, що достатньо перебрати якусь скінченну кількість остачі. Саме тому я пропоную просто виділити цілу частину. Що це означає? Дивимось на знаменник n плюс три. Мені треба знайти у чисельнику такий доданок, який сто відсотків буде ділитись націло на цей знаменник. Маю два ен. Тобто, якщо тут у мене n плюс три, і я помножу цей вираз на два, то в мене вийде два ен плюс шість. Ну і оскільки тут було плюс одинадцять, я одинадцять просто розбив на шість, і тоді виходить ще на п'ять. N плюс три. Тепер для перших двох доданків двієчка виноситься за дужку, n плюс три в дужечках і плюс п'ять приписуємо на n плюс три. Тепер почленно ділю. Перше ділення дає мені двійку, друге дає п'ять, що ділиться на n плюс три. І тепер я хочу, щоб оце у мене було цілим числом. Ну, давайте подумаємо. Двійка вже є цілим. Значить, для того, щоб отримати ціле в результаті, ми до цілого маємо додавати ніщо інше, як ціле. А це означає, що п'ять у мене має ділитись без остачі на n плюс три. Коли це можливо? Оскільки n у нас набуває лише натуральних значень, тобто один, два і так далі, це може бути лише п'ять, оскільки воно як мінімум три, тобто від'ємні там в один, в мінус один, в мінус п'ять ми лізти не можемо. Залишається, виходить, лише п'ятірка. І це ми тоді розуміємо, що єдине таке значення – це два.
Аналогічно намагаємось розв'язати друге. N куб мінус три ен квадрат плюс два ен мінус три, що ділиться на n квадрат плюс два. Знову ж таки, намагатись тут щось аналізувати в такому вигляді, мені здається, просто неможливо. Тому дивимось, n квадрат плюс два. Ну, оці доданки прям дуже хороші, тому що якщо для них винести n, в дужечках буде якраз n квадрат плюс два. Але і оці доданочки, в принципі, непогані. Тому що якщо тут винести мінус трійку, у нас буде n квадрат плюс один. Ну, плюс один нам не підходить, нам треба плюс два. А це означає, давайте я зроблю таким чином. Я зроблю отут плюс один, це те, що я виніс. І ще я хочу до цього додати одиницю. Ось це я самостійно дописав. Тобто я по факту відняв трійку. А це означає, що для балансу цю трійку я маю додати. Давайте перевіримо. N куб плюс два ен мінус три ен квадрат мінус три мінус три плюс три. Мінус три плюс три знищується, залишається рівно те, що у нас і було. Дорівнює. Перше переписую. Друге тепер у мене набуде вигляду три на n квадрат плюс два. Ну і плюс три також переписую. І так само почленно ділю. Перше, друге і третє. Зрозуміло, що перші два розділяться. Тут буде n, тут буде мінус три, ну а трійочка так і залишиться у чисельнику. І ми хочемо, щоб оце значення у нас було цілим числом. N само по собі натуральне, значить ціле. Мінус три також ціле. Тобто ось це у мене до цілих належить. А це означає, для того, щоб сума була у нас цілим числом, нам треба, щоб оцей вираз також був цілим. А це може бути тільки тоді, коли трійочка націло розділиться на n квадрат плюс два. Ну, знову ж таки, воно мінімум три, тому що n число натуральне. Ну і загалом трійка – це єдине число, яке буде ділитись на три. А це означає, що для цього ми маємо, що n квадрат у нас дорівнює одиниці, ну а тоді n має бути одному, оскільки n у нас число натуральне за умовою. Якщо б сказали, що n цілі, ну там би в першому була б вибірка трішечки поширша, і у другому мінус один також нам би підходило. Ну а так, лише одиниця. І задача сімнадцять.
Нам треба спростити вираз. Звичайно, що зводити тут до спільного знаменника – це не варіант. Тут треба подивитись уважно і помітити, що знаменнички дещо схожі. Тобто кожен знаменник представляє собою добуток двох дужечок, причому ці дужечки одна від одної відрізняються на число чотири. Х, х плюс чотири, х плюс чотири, х плюс вісім, вісім, дванадцять і дванадцять, шістнадцять. А це означає, що, можливо, якщо ми зможемо кожен з цих дробів розбити на суму або різницю двох, то будуть якісь скорочення. Давайте спробуємо. Тобто я хочу зараз ось цей перший дріб уявити як, давайте поки без числа, щось на х, якийсь знак, щось на х плюс чотири. Ну, давайте казати, що тут у нас числа там, наприклад, один і один для зручності. Що ми тоді розуміємо? Якщо між ними поставити знак плюс, тоді у чисельнику будуть залишатись ікси. Х і х. Це означає, що це має бути різниця дробів. І давайте спробуємо. Якщо отут х плюс чотири, а отут х, ікси у нас скоротяться, а у чисельнику буде число чотири. А нам треба, щоб було число один. Це означає, що ось цю дужку треба помножити на одну четверту. За аналогічним абсолютно принципом у нас з вами розбивається і другий дріб, і так само третій дріб. Тут більше писати, ніж розв'язувати, насправді. І четвертий. Так, один на х плюс дванадцять мінус один на х плюс шістнадцять. Дорівнює. Тепер, якщо ми будемо це розкривати, подивіться. Мінус плюс, це значить воно вбивається. Мінус плюс, і знову воно вбивається. Мінус плюс, і ось це вбивається. А отже, залишається у нас одна четверта. Ну і давайте так. Тут одиничка на х, а тут мінус одиничка на х плюс шістнадцять.
Давайте до спільного х плюс шістнадцять х. Тоді це буде одна четверта на х плюс шістнадцять мінус х, х на х плюс шістнадцять. Ікси у нас взаємознищуються. Це буде одна четверта на шістнадцять, що ділиться на х на х плюс шістнадцять. І шістнадцять і чотири також можна скоротити. Це буде чотири на х на х плюс шістнадцять. Ось такий був сімнадцятий номер.